Оберіть зручну позу. Ви можете сісти або лягти, закрити очі або трохи опустити повіки. Зараз ми зробимо медитацію «Усвідомлене дихання». Ця медитація створена для того, щоб свідомо заспокоїтися, дозволити собі переключитися із звичайного режиму зайнятості, активності та руху на режим, коли ви просто є, та повернутися в поточний момент. Якщо ви сидите, поставте стопи на підлогу. Ноги не схрещуйте, спину тримайте прямою, але не напруженою. Ваша поза відповідає вашому наміру бути пробудженим, усвідомленим, відображає гідність і водночас є зручною. Якщо ви лежите, не схрещуйте ноги, а стопи відхиліть одна від одної. Руки простягнуті уздовж тіла, не торкаючись його. Перенесіть свою усвідомленість на відчуття, які виникають там, де тіло контактує з будь-якими опорами. Поспостерігайте за цими відчуттями. Дозвольте тілу осісти в поточному моменті. Тепер перенесіть свою увагу на стопи та щиколотки. Помітьте ваші стопи повністю, праву і ліву. Які там відчуття? Якщо не маєте жодних відчуттів, просто зазначте їхню відсутність. Це цілком нормально. Ми не намагаємося змусити їх з'явитися. Ми просто звертаємо увагу на те, що вже є.
Тепер поширте свою увагу на гомілки, коліна, бедра, утримуючи обидві ноги в центрі усвідомленості. Далі перенесіть вашу увагу вгору, на таз і стегна, нижню частину спини та нижню частину живота. Рухайтесь вгору тулубом до грудної клітки і плечей, відзначаючи всі фізичні відчуття в цій зоні. І знову розширте увагу, щоб охопити ліву руку, потім праву, потім шию та обличчя, а також всю голову.
доки все тіло не опиниться у центрі усвідомленості. Спостерігайте, чи дозволяєте ви відчуттям у тілі бути такими, якими вони є. Не намагайтеся нічого контролювати або прагнути. І тепер спрямуйте свою увагу на те місце в тілі, де дихання відчувається найбільш яскраво. Це може бути живіт, груді, плечі або ніс. Поспостерігайте, як повітря входить у дихальні шляхи, далі рухається до легень і у зворотньому напрямку. Помічайте, як змінюються фізичні відчуття. За бажанням можна покласти руки на живіт і протягом кількох вдихів, видихів відчути, як він підіймається та опускається. Станьте абсолютно сприятливими до відчуттів дихання протягом кожного вдиху та протягом кожного видиху. Жодним чином не намагайтеся контролювати дихання. Просто дозволяйте йому тривати. Повітря рухається через ніс. Можна відчути легкий рух грудей і плечей або інших ділянок тіла. І якщо ви помітите, що подумки відволіклися від дихання, переключилися на розмірковування, планування, спогади або фантазії, просто відмітьте, куди саме помандрував ваш розум, а потім лагідно поверніть увагу знов до дихання. Таке відволікання може повторюватися знову і знову.
Отже, щоразу згадуйте, що ваша мета – просто помічати, де був ваш розум, а потім лагідно спрямовувати увагу назад до дихання. Побудьте деякий час з вашим диханням. Зверніть увагу, що між вдихом і видихом є маленькі паузи, а також між видихом і наступним вдихом. Це все один безперервний природній процес. Просто помічайте всі деталі циклу дихання. Ви можете помітити, що ваша увага час від часу переключається на думки, звуки, емоції чи на зовнішні подразники. Пам'ятайте, що дихання завжди може допомогти повернутися назад, в поточний момент. Щойно ви зрозуміли, що відволіклися, що увага розпорошилася на круговерть життя, просто повертайтеся до дихання. Воно завжди до наших послуг, виконує роль якоря глибоко всередині нас, у місці, де завжди тихо і гармонійно. Цей процес можна порівняти з рухом хвиль на поверхні моря. Вони піднімаються і опускаються, і не потрібно контролювати ані висоту, ані ритм, ані силу хвиль. Просто спостерігайте. Ви також можете помітити бажання вашого розуму оцінювати все, що відбувається навколо, що йому подобається чи не подобається. І це само по собі також може стати об'єктом усвідомлення. Просто відмічайте, коли у вас виникають такі думки.
Так, це мій критичний розум. Йому щось не подобалось чи сподобалось. Він часто невдоволений і хотів би, щоб усе складалося інакше, ніж є насправді. Коли ви бачите такі думки, вам не потрібно нічого з ними робити. І це велике полегшення. Коли ви помічаєте, що це відбувається, просто перенесіть фокус уваги назад, на фізичні відчуття дихання, на ту ділянку тіла, де дихання відчувається найяскравіше саме для вас. Ваш розум може відволікатися на різні емоції. Ви можете відчути спокій, роздратування, скуку або очікування завершення практики чи щось інше. Просто помічайте ваші емоції без засудження. А потім, як і раніше, плавно перенаправляйте увагу назад, на ваше дихання. Спробуйте ставитися доброзичливо до всього, що з'являється у вашій свідомості. І коли увага перемикається, звертайте увагу на той момент, коли ви це помітили. Момент усвідомлення, коли ви бачите, що ваша увага не тут, не на дихання, і свідомо повертайте її назад. Саме цей момент повернення уваги – великий і прекрасний момент пробудження. Посвятіть кілька хвилин цій практиці і пам'ятайте, така медитація, як і всі практики усвідомленості, допомагає навчитися бути присутнім у кожному моменті життя. Бачити свій досвід як приємний, так і складний, з ясністю, прийняттям і добротою.
Така практика розвиває здатність відчувати і помічати всю яскравість почуттів, які дарує нам життя. Вона тренує звичку бути зацікавленим і відкритим до всього, що відбувається у нашому житті, без осуду. Ви дихаєте. Ви є. І коли будете готові, повільно відкрийте очі. Поверніться увагою в простір навколо. Відчуйте своє тіло, своє дихання, своє місце тут і зараз.